Усім день добрий. Компресор ГСВ. Клієнт привіз. Потрібно його. Та звичайно, що зробити потрібно. Зробити з нього красавчика. Щоб він працював. Значить, будемо поки що робити дефектовочку. А вже далі покажу, що клієнт ще привіз. Тобто це є ресівер, це є комплектуючі деякі. Це буде повноцінна зборка компресора. Давайте звернемо все-таки на його стан, щоб можна було оцінити масштаб роботи, який буде проведений. Ну і насолодитися результатом. Компресор крутиться. Це вже добре, що крутиться. Бачите, вже є герметик червоний. Значить, що? Значить, вже був в ремонті. Значить, не я перший його буду розбирати. Тут є сколи деякі. Це таке, це на швидкість не впливає. Не суттєво, якщо щось. Ух, бачу, прокладка груба, десь, певно, міліметра 4. Хтось постарався. Також це все бачите, це все же є старе і відпрацьоване. Ці клапана маю на увазі, стравлюючий, запобіжний. Шильдик зберігся, дивіться, який красавчик. Який рік? 1977. Значить, компресор розібраний. Розібраний вже майже повністю. Деякі деталі вже готуються для відправлення на реставрацію, на шліфовку, на гільзовку. Зараз ще циліндр підготуємо, тому що отакий не будемо віддавати з тою прокладкою. Все має мати свій вигляд, розумієте? Відчистити, відмити, тоді на реставрацію я його віддаю. Якщо вже в такому печальному стані. Тут буде у нас гільзовочка, поршня, гільзи високого тиску, а тут буде розточка. Під наступний розмір. Поки що все в номіналі, не розточувався ще. І, звичайно, оброблення на плоскошліфувальному верхньої частини циліндра. Далі. Плита клапанів також просить дуже плоскошліфа. Буде і плоскошліф. Заміна розеток, сепараторів. Клапана, само собою, розумієте? Тобто, дивіться. Розетка у нас, так, це називається розеточка. Працювала довго.
Далі. Клапанці. Бачите, ще дивіться, яка є виробітка. Тобто цей вся корозія, цей нагар, це є таке собі. Не суть, не страшно. Зараз давайте візьму індикатора хоча б під рукою, щоб пальцем тут не тиснути, вам об'єктив не загорожувати. Ось, дивіться, як клапан гуляє. Такого не має бути. Я вам зараз покажу, як є, а потім покажу, як має бути. А рішення, як робити вам за вами, я нікого не вчу тут і не збираюся. Я це вже час від часу наголошую на цьому. Хочу роблю відосики, хочу не роблю. По моєму бажанню. Не працюю ні на кого і не виявляю бажання працювати на когось, блін. Так. Це трошки вніс ясності, знаєте. Ну так, на всякий випадок, може дехто не знає. Тут. Що у нас тут? Тут ситуація. Дивіться, цей шуруп. Ну, варіанти які є. Варіанти заварити та зашліфувати, та й все. Саме такий дешевший. Викрутити, звичайно, його викрутити. Хоча, по факту зорієнтуємося, подивлюся. Забігати сильно наперед не будемо. Далі. Дивимось. Бачите? Яка корозійка. Як ці клапанці, вже вони перержавіли. Та що ви хочете? Компресор на 10 років від мене старший. А ці клапана, певно, ще оригінал з Бєжицька. Я думаю, їх ще, може, і ніхто не замінював. Так, тут також. Дивіться, плити, сепаратори, розетки, це все буде під заміну. Плити ще, можливо, подивимося. Якщо можна буде реставранути, я їх зроблю. Ні, тоді є нові, не дефіцит. Будемо працювати. Далі, що у нас йде по порядку? Ну, колектора. Клієнт основну увагу, основний акцент наголошував на це, щоб з нього зробити, ніби він тільки що вийшов з заводу, з Бєжицька, з конвейера, в тих самих кольорах, з тим самим навісним. Та вся сама автоматика. Ну, плюс-мінус, звичайно, що то вже не буде точно 100% ця сама. Але наближено буде. Тобто деякі речі я пояснював, що не вигідно буде реставрувати. Тобто це сам запобіжні клапана навіть. Попробуємо, подивимось, випробуємо їх. Якщо вони спрацьовують нормально, тримають, залишаємо. Прочистили, промили, виставили, все. Якщо ні, тоді буде заміна. Ну, тому що старої баби нову дівку не зробиш, знаєте. Дещо все-таки треба підмарафетити. Так, тут я вроді би все сказав. Ага, ще клієнт хоче, що хоче. Тут зараз вам покажемо. Ось цей скол, щоб його відновити. Або, о, його слова. Якщо є таке, замінити весь колектор. Знайду, заміню вам. Думаю, навіть вам його дам в подарок. Якщо знайду в себе на складі, думаю, я його знайду. Так, щоб вам було, знаєте, на душі спокійніше і приємніше. Ідемо далі. Ідемо далі до колінвала. Ідемо далі до корпусу. Так. Тут в мене все готується на видачу, на обкатку. Так, дивимось. Колінвал. На корпус спочатку подивимось. Ще раз вам покажу шильдичок. Розгледіли нормально. Підшипник, так, бачите, які є раковини. Добре. Звук відчули. І звук відчули, і розгледіли. Це заміна підшипників також, шліфовка колінвала, само собою. Тут передня кришка манжета підшипника, де є сальник. Буде це перероблятися, ну, вже на мою підсучасний сальник. Хоча я ще з клієнтом на всякий випадок уточню, чи може залишати сальникову набивку, як по оригіналу, хто зна. Тобто кажу, я це буду робити перший раз. Аж таку реставрацію, знаєте, щоб зробити з усіма кольорами. Ну, можливо, так і точно в колір не попаду, але наближено буде. Але все ж таки треба, щоб клієнт якийсь дав ескіз чи якусь фотографію. Тобто, що він хоче? Бо то, розумієте, одне можу бачити я, а друге може бачити клієнт. Тому тут потрібно вже бути, ну, не на чеку, але застрахуватися. Потрібно підстрахуватися, так.
Добре. Виконуємо далі демонтажі і все решта. І возимо людям, хай працюють. Шліфують, шліфують, розточують, гільзують. Картер попередньо очищений, промитий. Ще буде контрольна очистка. І подивимось тепер, в якому стані кришка клапанів. Ну, типу, дивіться, я це все буду без піскоструя це все робити. І побачите, і буде добре. Корпус, дивіться, воно вже відмитий, гарно так. Колінчатий вал нарешті прийшов до шліфовки. Зараз буде монтаж підшипників, але ще перед монтажем. Дивіться, замінив я гужончики. Ну, тут він промився. Так, в курсі всі. Гужончики замінені ось на такі. Під внутрішній шестигранник. Придбав їх, купив, знайшов, одна фірма є досить хороша, багато чого поставляє, і шпильки, і метизи маю на увазі. Хорошої якості. Мені підходять. Другий гужончик. Хто після мене буде робити, майте на увазі. Все стоїть на червоному герметику, фіксатору різьби. Що ж, далі монтаж. Циліндри також загільзовані зараз. Тут просто розточений під розмір 101, 102,1. І тут 52. Тут гільзовочка. Плоску шліфовочка. Побачимо, як він буде на обкаточці. Тобто, забігаючи наперед, не будемо забігати наперед, бо, знаєте, буває всяке. Але покажу, як є і як буде. Тобто, який результат буде. Обкатку однозначно ви побачите. Хіба ядерна бабахне, тоді вже не побачимо. Але працюємо далі. Давайте.
Дивіться, по підшипниках ставлю. Тобто, якщо цікавить когось маркування, це 1309. Так, де тут у нас є маркування? Так, щоб сфокусувати і вам конкретно показати. О! Дивіться, ставлю ось ці, в загальному ще не підводили. Думаю, та й не підведуть. СКФ дорого буде, дуже дорого в порівнянні. Тобто ремонти, якщо зробити з СКФ-ами, конкретно для цих компресорів, та навіщо це робити? Тобто, якщо ці ходять, все добре. Монтуємо ці ЗВЛ. Та й все. Ну, гарно, гарно виглядають. Та бо нове, та й гарно виглядає. Добре, я давайте буду робити монтаж підшипників, монтаж колінчастого валу. Треба якесь все-таки відеозвіт зробити для клієнта. Він чекав, довго чекав. Хто чекає, той дочекається, я вам скажу. Вже певний об'єм роботи виконаний. Колінвал змонтований. Передня кришка проточена під сальник. Без сальникової набивки, а сальник вже буде використовуватися. І чуєте? І він ще навіть толком не змащений. Плавненько все ходить, так і має бути. Дивіться, якщо колінвал не плавно ходить, не від руки, важко прокручується, значить є проблема. Так не має бути. Він має легко від руки і ще навіть по інерції має крутитися. Звісно, без посторонніх шумів. Дивіться, знали, що є різниця між шатуном високого тиску та низького тиску? Значить, на шатуні високого тиску є клеймо ВД. Ось. Відповідно, на шатуні низького тиску буде НД. Низького давлення. Тобто низького тиску. Так, фокусуємо. Ось. А хтось може мені сказати конкретні дані, фактичні дані, які може бути різниця дисбалансу, різниця по масі? Давайте такого. Важимо. Високий тиск спочатку.
Гайки шатунні. Стоп-гайки. І не забуваємо про заглушечки. 2,55. Є. Вкладиш 0,25, якщо щось. Якщо я не сказав, будете знати. Низький тиск. По нулям, по нулям. Палець. Шатунчик. Так. Трохи бракне. Кільце стопорне. Та вже о, багато заважило. Кільце стопорне друге. Стоп-гайки. 2019. Тобто у нас перекос, скільки там грам виходить? Зараз я позаписую. Так, дивіться, нам потрібно забрати 36 грам. Якщо вийти взагалі по красоті в нуль. Так, все-таки дійшли до істини. Забираємо. Ну, якось так получається. Ще зверніть увагу, після усіх наших маніпуляцій з гільзовкою, з розточкою, з шліфуванням, ось на такий параметр. Саме елементарно це по товщині прокладки підбирати. Заміряли, верхня мертва точка. І тоді прокладочками підкидаєте, я підкидаю під низ. Під циліндр. Між корпусом і циліндром. Це такий параметр важливий, знаєте. А коли поршень впирає в плиту клапанів, а так, не дуже то добре.
Значить, зараз буде перший пуск, холодна обкатка. Маслом все змащено, закріплено, манометр під'єднано. Запускаємо. Так, а ну, аж цікаво, що з того всього буде. Давайте пуск. Дивимося на манометр. Нічого не відбувається. Масла не... Ну, все тоді. Отмена охрана. Значить, заливаємо масло. Заливаємо масло в маслонасос. Не вистачає йому сили, щоб взяти масло, затягнути з картера. Таке буває під час першого пуску, це нормальне явище. Значить, таке буває в таких випадках, якщо все промито, прочищено, обезжирено і продуто, тобто, виходить, він сухуватий, або якщо він дуже довго стояв. Також таке може бути. В нашому варіанті він був помитий, продутий, прочищений. Давайте запускаємо. Масло залилося, дивимося. Піднімається, супер, це вже добре. Так, 2 бари це ще мало. Ну, тихо, тихо, малий, блін. Ти страшиш. Так, 2 бари це мало. Давайте будемо зараз підлаштовувати. Але тиск тримає принаймні стабільно, це вже плюсик. Не стрибає, але будемо бачити, коли він нагріється масло. Можуть бути нюанси. Так, дивимось тут, що у нас робиться. А тут іде протирання. Добре, поки що мене цікавить тиск масла.